Здавалося б, дорослі люди, багато відомих персонажів з усього світу бавляться в якісь незрозумілі дитячі ігри. Я розумів би, що якби збирали просто гроші для онкохворих дітей на сайт таблеточки, зробили рекламу, дали рахунок. Ці всі гроші зібрали. Людям це потрібно, да? Потрібно допомагати всім, хто цього потребує. Для чого обливатися водою? Для чого? Це якісь дитячі інфантильні забавки. Для чого це робити? Мені кинули виклик Артем Полежака і Марина Цепок. Я його не можу прийняти, тому що я не хочу обливатися водою, холодною водою. Ну не хочу я цього робити.
І нема чого тут кричати.
Ну, в свою чергу я кидаю виклик для Фагорта з гурту «Танок на Майдані Конго», для Ірини Горбань, яка є главною в гурті Даха Браха, і для Мар'яни Мацьків, яка є ведучою на каналі НТК.